Вже, мабуть, всі чули про джі пі ті-чат, ми не виняток, тож вирішили запитати пораду для пива на огляд. Умови були наступні. Чотири представника українського лагеру. Нам запропонував Оболонь Преміум, Львівське сімнадцять п'ятнадцять, Чернігівське Світле та Зіберт Лагер. Оскільки буквально за день до запису ми пили Зіберт, попросили змінити четверте пиво і отримали бочкове від першої приватної броварні. Що ж, ми закупили пивас і пішли тестувати. Приємного перегляду.
Привіт всім, любі друзі! Сьогодні вас, як завжди, вітає наша чудова команда пивогляду. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Ми підготувалися і, до речі, у нас сьогодні був помічник такий цікавенький.
Хто?
А хто?
А хто це?
Сьогодні нам з вибором пива допоміг відомий всім бот ChatGPT. Одразу
Мацола з нами навіть.
Мацола з нами, та-та.
хочемо одразу вам нагадати, що у нас також є телеграм-канал, TikTok канал та е, Untappd.
Підгонки.
Під...
А також банка Монобанка, <laughs> де яку можна нас задонатити і підтримати гривнею на наш е, прогресуючий алкоголізм.
Чим більше ви нас підтримуєте, тим більше контенту ми відповідно так
Купимо. <laughs>
Вип'ємо.
<laughs> вип'ємо.
Ти більше буде контенту.
Вип'ємо.
Ну, чат за, запропонував нам відвідати таке пиво, як Оболонь преміум.
Вибачте.
Колись давно у нас була рубрика «Пивзавод», де ми оглядали завод Оболонь, і там було це пиво.
Так.
Продукцію заводу оболонь.
Продукцію заводу. Алкогольну саме продукцію заводу Оболонь.
<laughs>
Для нас це пиво не в новинку, але ми зараз будемо ставити бали. Давайте сьогодні у нас буде оцінювання того, наскільки штучний інтелект може порадити реально нормальне пиво.
Mm.
Де десять це він прям красава, ну, типа топ за свої бабки. І одиниця, блядь, ну він тупий, блядь, йому ще до людини рости і рости.
Деган.
Ну,
Вибачте.
Ладно.
Вміст спирту в цьому пиві чотири і шість відсотка.
карбонізація відсутня майже.
Да вона їбіша, в смысле відсутня, вона, вона, дивись, як вона їбашить.
Да ні, тут хороша карбонізація, просто що, бачиш?
А, реально, бля. Ну, у мене,
Відсутня.
Дивлячись в кого.
ну дивись, ну як у мене глянь, у мене прям, ну...
У тебе хуйово, у мене нормально.
На- написали з Богатирської три.
А що це так? Кому, типа, везе, кому ні?
Ну, бачиш, от як воно.
Ну, да, такое.
Харків.
Ммм, такий солодовий смак відкривається. А потім йде пивна горчинка, в принципі, ну...
Угу.
Ну, воно краще, ніж в сіськи.
Так сільське світле, звичайно.
Воно смачніше.
Так ні.
Точніше, в торпеді.
Скільки воно коштувало?
Mm.
тридцять гривнів.
Ну,
Знаєте, любі друзі, завдяки вашим донатам, завдяки вашим донатам,
Типа... <laughs> Ой.
За тридцятку чисто так.
ми змогли вперше не пожалкувати коштів і купити реально хуйове пиво за full price. Ну це, ну...
класичний смак для лагеру, насправді.
Ну, те, що ми ж запитали, лагер.
Ну так, да, воно, воно непогане.
П'ється легко.
Хоча, ну, не знаю, мені, мені трошки оця от гірчинка, вона трошки після, після смаку, вона якось випирає на передній фон, і вона якось занадто, як на мене.
Воно непогане, воно таке.
Ну, насправді це пиво реально досить питке, <clears throat> на відміну від оболонь світла. І його я б пив би кожен день. Але нагадаємо, що вживання алкогольних напоїв шкодить вашому здоров'ю.
Споживай відповідально.
Реально. Ну, дивіться, як на мене, правда.
А, правду, бля.
Правда.
Бля буде.
Бля.
Дане пиво являється непоганим з урахуванням того, що нам його порадив штучний інтелект, і ми вводили тільки е, такі критерії, як українське пиво, а сорт лагер, то в принципі от саме українського пива лагера, от такого прям мас-маркету, мені на думку не спадає, от саме український мас-маркет.
Ну так.
Типу, там не якийсь умовний бат чи там, ну, якийсь старопрамет. Тому я, в принципі, думаю, ну, з даним критерієм, типу, балів сім воно заслуговує, ну, саме по даному критерію.
Я б насправді поставив по цим критеріям е, навіть сім з половиною.
Ну, попадання в ціль є.
Так.
В принципі, поки непогано.
Це хороша рекомендація.
Блядь, нас можуть замінити ChatGPT.
Ось так, друзі.
Да.
Скоро ніхто з нас нікому не треба буде.
Навіть бухати за нас буде бот.
Будемо, будемо сидіти в, будемо сидіти в тих бездушних інтернетах, клікати по тим клавішам.
Якщо притримуватися цих критеріїв, що, що ми обрали ім, е, українське пиво, дякую Боже тобі, що у нас є великий вибір, дуже добре.
Пеніс.
Якщо ви приходите в свій сільський магазин і у вас є продукція «Оболонь», там перша приватна, дрочильні і все отаке, так, це пиво не непогане, ви можете його обрати, бот вас не наїбав, це головне.
І, і як мінімум краще обирати це, чим мацолу.
О, Мацола, вчись робити пиво, але не таке, як у них у ціцьках ось.
Мацола, повчись.
Ну, це так.
Я все-таки думаю, що Мацолі вже нічого не вийде.
Так.
Оце, оце єдине, що жде. Участь на телекі. Все.
Так, дійсно непогане пиво, я йому ставлю твердих сім балів. Але за тими критеріями, які у нас є сьогодні. Ось.
Так, я завершу виставляння оцінок. Хороше пиво шість.
Львівське сімнадцять п'ятнадцять.
Львівське сім.
Це представник Калсберг Україна. Е, що ж.
Насамперед, львівські дуже славиться своїми водниками, бо у них пиво дуже водне.
А також з нього зручно, напевно, робити апарат. А, апарат для підводного плавання.
Напевно. Так, ну що ж.
чотири і сім відсотки вміст алкоголю.
Ой, бля.
Все воно гірчить якось.
Якийсь запах у нього такий, я це нюхаю, нюхаю, не можу рознюхати.
Угу. Да, тут якась...
Блін, воно якесь, воно якесь водне, реально, і потім іде оце, от, знаєш, от те, що, от те, що на запах, е, воно таке якесь солодове, оце такий от солод
Горіч якась.
Єбать.
е, і після смаку. В, ну, йде спочатку як вода, а потім солод. Чесно, я не розумію приколу даного пива.
Я не, ще не розумію, що.
Ми цю банку придбали за двадцять сім п'ятдесят.
Угу. Ну, якесь терпке, я ж язик такий
Да.
І при
неприємний.
Воно...
цьому, і при цьому воно йде як вода.
Щоб ви...
Так, тут не настільки насичений смак, як у попереднього представника.
Так.
І також тут є якась дивна кислинка, я біс його знає.
Так. Кислить піздець.
Де вони його взяли?
Розумієте, це ось так. Ти спочатку п'єш воду, потім воно таке терпке, якась горіч потім ти.
М.
Наче ви випили води з каналізації. Я не знаю, яка вона на смак.
Чи, чи води...
А я знаю.
<laughs>
Може, води з водного апарата, який зроблений саме з торпеди Львовського.
На, наче у вас кальян десь стояв місяць, оця вода, і ви, і ви її випили.
Реально. Наз, на, назвем, назвем цей апарат кальян. <laughs>
Угу.
Ну, це пиво для безвиходів. Коли ти розумієш, що все, далі немає нічого.
Все.
От за цими критеріями чотири з половиною.
Як на мене, це багато, я б йому поставив три бали за критерієм того, що це друга порада зі списку український лагер.
Що я можу сказати про це пиво? Ну, за цими критеріями, люденьки, ну воно хуйове, особливо за двадцять сім гривень. Якщо б воно було за гривень сімнадцять, там по знижці, окей, його би, його, його би ще можна було випити.
п'ятнадцять, сімнадцять.
А так, розумієте, навіть мацола краще.
Я поміняю свою думку, я поставлю три з половиною, а не чотири з половиною.
О.
Я думаю, що все-таки так.
Я ставлю три.
Ну, притяжний шмат лайна, який мені взагалі не сподобався, я його навіть не допив. Уже люди поставили свої оцінки, а я ще сижу, хлібаю. І кривлюсь, сижу як клоун. Тому, блін, ну півтора бали.
Ну, пиво реально хуєта. І в загальному я можу сказати, що, ну, блін, ну, воно не підходить під цей критерій. Я не можу назвати львівським, типу, так, воно розпіарене як український лагер, але це важко назвати лагером. Ну, типу, воно не вартує того, не вартує тієї ціни і не вартує тих рекомендацій. Тому я поставлю бала два з половиною десь так.
Воно позорить український лагер. <laughs>
Так. Поверніть нормальний лагер в Україну. <laughs>
Тут чат джі пі ті трошки не вгадав.
Геть не вгадав.
Ну, наїбав вас трішечки. Так.
Наступне пиво, яке зарекомендував нам цей бот, це,
Ну, взагалі, він написав чернігівське біле, але ж ми знаємо, що поки у бота е, база даних за дві тисячі двадцять перший рік, біле, е, це бланш, так.
це бланш.
Це не фільтроване чернігівське біле, це не фільтроване пиво, це бланш. А ми, як ми зрозуміли, що це так.
А чернігівське світле – це лагер.
Тому Придбали ми його, до речі, був варіант взяти його в банці жестяній
Ой, бля.
За тридцять п'ять.
за тридцять п'ять гривень. А ми взяли в скляній тарі за тридцять гривень. Ви ще, напевно, школярі, ви не пам'ятаєте тих часів, коли от чернягу можна було брати по сім гривень. Ну, типу, реально. І за сім гривень це, ну, воно таке, блядь, казалось, дороговато. Я розпочинав свій е, алкотріп з моментів, коли ти стріляв п'ять гривень на морозиво у бабусі, входили ще п'ятдесят копійок і за п'ять п'ятдесят брали пляшку оболоні світлої.
Ух, аж проморозили.
Ну, він чимось, він чимось схожий на львівське нас.
Він якимось залізом отдає. Ну, я б не сказав.
Реально залізом.
Я, я б сказав би, що він схожий на Микулин, який ми в минулій серії тестували. А, от тут буде підсказки.
Де?
Е, відео нам на нього поставили вісімнадцять плюс, ми трошки перестарались, тому сьогодні ми більш стримані. <laughs> Е, до речі, нам ChatGPT ж також рекомендував Микулин, але ми вирішили, вирішили змінити цей вибір, оскільки ми його минулого разу тестували, і спробувати щось нове.
Курва.
Воно, якщо чесно, мені подобається більше, ніж львівське, але воно, оця от залізність, вона якось напрягає.
Не знаю, воно...
Та залізність вона пройшла вже. Перший ковток був залізним, прям як, як Тоні Сларк.
Так.
А далі, ну, ліпше трошки.
Ну, воно, воно п'ється приємніше, ніж львівське.
Так, я, не, до речі, не очікував такого черняги, якщо чесно.
Так, тут воно, воно не таке водянисте. Тут більш, більше смаку.
Воно не воно таке більш, більш щільне, я б сказав би. Чесно сказати, я б більше однієї пляшки нуль п'ять навряд чи випив.
Не вивіз би навіть.
Воно, воно просто щільне і воно якось трошки в нього дивний смак. І воно мене цим не цепляє.
Мені подобається е, такий прикольний післясмак солоду. От коли вже випив пиво, е, зазвичай залишається післясмак хмелю, а тут чомусь солод також. Але мені це подобається.
Піздець.
Блядь, як ви нахуй його нахвалюєте, це пізда, блядь.
Та,
Я не знаю, що, що вони говорять, бля.
Воно более-менее
Не, по сравнению з Львовським, воно, блядь, ну, аху... ну, блядь, ну, не охуєнне, а, ну, типа, воно нормальне.
Ну, воно, да, воно краще. Воно краще, але...
та ну не знаю, це нормальне пиво.
нормально пиво. Серйозно.
Блядь, да хуй я знаю, блядь.
Це те саме, що рівнять...
Ну, типа, понимаешь, ну, воно нормальне пиво, ну, толкуючись від того, що я знав, що черняга всегда залупа, а тут воно, ну, плюс-мінус, блядь, ну, типа, щось похоже на пиво.
Я тобі серйозно кажу, це нормальне пиво.
Я хуй я знаю, я б його більше бутилки б
Та, блін.
Дуже мені нормально.
не випив би, чесно.
Це ти все вирізати плануєш?
Ні, я просто в'єбу чорно-білий, блядь, як ми піздимо.
Да, да, да.
<laughs>
Я не знаю, казати, що це пиво краще, ніж те, як та залупа називалася.
Львівське?
Львівське.
Львівське, це те саме, що казати, що томатний сок краще гімна.
Томатний сок забій, кстати.
Я не знаю.
Так, конфлікт інтересів намічається.
О, конфлікт інтересів.
Як на мене, воно підходить даним критерію, воно, ну, його пити можна реально. І, в принципі, чернігівські, як вони пишуть на своїй етикетці, виробляється з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Е, воно вже стало таким відомим брендом українського пива, особливо коли їх підписала міжнародна компанія еф ес ін бев. Е, воно багато куди експортується. І от воно реально може бути представником українського лагера. Так, сумнівного лагера, але все-таки представником лагера. Тому, ну, як на мене, він заслуговує десь балів п'ять.
Я цьому пиву можу поставити шість. Це міцна шістірка.
Вау.
Мені це пиво не те, що прям сподобалось, але я розумію, що це нормальне пиво.
Чому у нього такі самі оцінки, як у сливового тетерева?
Тут
Чувак, ні, там,
У нас
дорогі, тут, тут
тут дивись, тут,
трошки
інші
Тут
тут різні
критерії.
інші критерії.
критерії, да.
різн, різна планка, я зрозумів.
Тоді...
Тут критерії по цьому що.
Так, до речі, якщо ви хочете е, побачити реально більш серйозні огляди, підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також долучайтесь, друзі, в наш Untappd.
Так, ну, взагалі, з першого ковтка мені не дуже сподобалося це пиво, бо воно реально віддавало якимось залізом. Але о, потім я його пив-пив-пив, і, в принципі, я скажу, що це непогане пиво. Тобто мені воно сподобалося не так, як Оболонь, але набагато більше, ніж львівське. Тому я ставлю цьому пиву десь, ну, балів п'ять.
Я можу сміливо поставити йому четвірочку. Без лишніх слів, мені, в принципі, нема чого сказати про це пиво. Ну, твердий середнячок, ви знаєте, зайти там після е, сміни на заводі, там взяти бутилочки дві, там на той диванчик лягти.
От, мовить, мовить базу.
Лягти на той диванчик, можливо, там собі, ну, яких-то чіпсиків, ну, що, хто що любить, і футбольчик. По кайфу, реально. Спробуй.
Ну, реально, так.
Ну що ж. Ту-ту-ту. Перша приватна дрочильня Мацола із Камінг.
Дрочильня.
Давайте спробуємо реально об'єктивно оцінити пиво від Андрія Мацоли.
Фірмове українське світле пиво.
Фірмове українське – це одне із пив, які асоціюється з Андрієм Мацолою.
Е, ти.
Звичайно, з Андрієм Мацолом асоціюється авторське, яке спартачилось піздець як.
У мене з Андрієм Мацолою асоціюються пісюни. На заборах.
О, тільки хотів сказати пеніс.
Ото, ото Андрій Мацола.
А ви, е, дивіться.
Перша приватна дрочильня якраз.
Е, місто, в якому близько тридцять тисяч населення, в якому є пивзавод першої приватної дрочильні, і в їх немає фірмового магазину, де можна зайти і придбати всю продукцію першої приватної дрочильні. Блядь, Мацола, ти долбойоб, блядь, ну чесно. Я приїхав в Радомишль, щоб купити красну селку, блядь. Раніше охуєнне пиво у тебе було, блядь, красна селка, блядь, пам'ятаєш?
Красна цела.
Ти заїбав!
Да, реально, її целкою називали, блядь. Типа, блядь, і я приїхав, а там немає фірмового магазу, блядь, піздець.
В итоге, короче, в сільпо взяли Полтав пиво.
Тьфу, блядь. Єбать ти огніда.
А ще запах, ну тут якийсь запах такий.
Боже ти мій.
От знаєте,
Запах кукурудзою дає, я тобі відповідаю, тут зараз буде в складі кукурудза.
Курва мать.
Запах я відчувається реально кукурудза, і в даному випадку у нас борошно кукурудзяне, просто мелена кукурудза.
Може, Мацола й купив завод, але нашу думку він ніколи не купить.
Ну, якщо чесно, воно мені більше подобається, ніж черняшка, бо воно йде якось простіше, але, блядь, воно якесь водне і кисле, ну це
я не знаю, мені воно йде набагато гірше, ніж чернігівське. Смак тут дуже дивний. На початку так, воно непогане, але потім якась незрозуміла кислинка. Фу, гидота.
Ну, хуйово, як і в началі було, коли я почав це пити. І от я зараз намагаюсь допити це пойло.
Тут немає солоду. Ну як? Нем... Немає ячменю. Тут якогось біса борошна. Нащо?
кукурудзяне.
Це що, хліб, блядь? Ну, Мацола, ти пекар? Чи ти пиво вариш? Йобаний стид!
Пекар.
Пекаря.
Навіщо це все? Візьми, зроби нормальне пиво. Ні, ну це гівно. Я ставлю так само, як і львівському, три з половиною.
Мені воно сподобалося трішечки більше, ніж львівське, бо львівське це взагалі.
Mm.
Але мацола, я не розумію, на що ти з кукурузи використовуєш замість води сечу. Львівському я ставив скільки там, три, цьому я ставлю три з половиною на нуль п'ять. Ну, більше сподобалося, бо львівське то взагалі.
Пане проктолог, ваша черга.
Ти тут, а курва, на пляшці пишеш для людей, як для себе. Ми тобі це вже говорили, ти що себе людиною не вважаєш, гандон? Досить робити цю хуйню. Я б, ти б був би тут, я б тобі це, блядь, об голову розбив би, нахуй. Оцю пляшку.
Е.
Скільки ти ставиш?
Я ставлю один, блядь. Впевнену, блядь, одиницю. Я б ніколи не купив би собі це пиво, навіть якби мені його вручили безплатно.
Следующий я, ящик привозить мацола, і ми всі
Mm.
Мацола Бля, ахуєнно!
такі, бля, охуєнно, мужик!
Вібратор когось вібрірує.
Що мені? Відхилити. Не дзвоніть мені більше.
<laughs> Мацола дзвонить.
Блядь.
Я не знаю, це плюс-мінус те ж саме, що й черняшка. Типу, блядь, це ну, тверда п'ятірочка, блядь, ну це стандартна тема, ну реально.
Та ні.
Це не так хуйово, як львівське, але...
Після цього він сяде на пеніс Андрія Мацоли.
На ту пляшку той, той хуйні от його.
Зато я буду з бабками от Мацоли.
Ладно, ми, ми кришку знімемо, щоб не так боляче було.
<laughs>
Ні.
Тому я ставлю п'ять балів.
Мацола.
Влаштовуй нас на свій пивзавод, ми, ми зробимо з тебе людину, щоб ти, щоб ти реально робив для людей, як для себе.
Ми зробимо.
Хоча б проведи екскурсію, ми готові приїхати в Радомишль, проведи екскурсію по пивзаводу, дай пару галонів пива, блядь, і ми від тебе від'їбемо.
І заплати за бензин, сука.
Та хуй з ним, пару галонів пива продать можна.
І дзигарку на дворі стрельни мені.
Тож, наш огляд підходить до свого завершення,
Дивіться, який можемо зробити логічний висновок? Штучний інтелект, так, він може порадити зробити щось, е, може порадити щось куштувати, але як ми дійшли висновку
що штучний інтелект ніколи не замінить оцінку людини.
людину. Дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо, що у нас є Телеграм, є у нас TikTok, є, є у нас Untappd,
Untappd.
Є у нас
І,
Прекр,
мацола, є.
і банка монобанка.
Прек, Банка Монобанка. Задонатьте банку Монобанку, і в наступному відіки ви будете десь тут літати.
Отут, вот. Отут у мене в руці, отут.
Та-та-та.
На фоні мацоли.
Можете отримати, можете навіть отримати фотографію своїм прізвищем і ім'я на фоні проктолога Дмитра.
А може прямо ось тут. Можете нап... Можете напис... написати місце, де ви хочете бути, ми вас тут.
Також я хочу додати таку тему. Мене реально почали сильно дуже часто розповідати, то, що, блядь, побрийся, то сьо. Я сказав умову наступну. Якщо буде сто підписників, я збриваю свою бороду і буду виглядати як маленьке дитятко, якому знову будуть просити паспорт при купівлі алкоголю.
А якщо буде двісті підписників, ми заводимо свій а, помаранчево-чорний ютуб, і він бриє своє очко.
О,
<laughs> Над цим треба ще подумати.
о, да. У мене якраз перчатки є.
Да.
І також
І Діма бриє йому очко.
дякуємо за увагу. Гарного дня, гарного вечора.
У, слава Україні!
І все. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Хотів,
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
хотів сказати, пиздець російський ти, як її там.
Хуяці.
Хуй, хуй, блядь.
Хуяці.
Ну да, ну соромно.
Це один наш.
Блять, як я заїбався хуйове пиво пить, пиздец, блять.
Блядь, да, це, блядь.
А, блядь, у нас ще рогань.
Я...
Блять.
У мене, у мене дома.
Блять, а ще Арсик, ёб твою мать.
У мене дві пляшки рогані дома лежить.
Ще Арсик пить, пизда, десантик, ёб твою мать.
Я пішов. Короче, я, бля, я базарю пошов пісять.